Вітаю вас, діти! Сьогодні ми з вами дослідимо два дуже різні, але надзвичайно важливі матеріали, які ми зустрічаємо щодня. Це метал і тканина. Давайте ж подивимося, чим вони відрізняються і де схожі. Для дослідження я взяла звичайну металеву кришечку та клаптик тканини. Гадаю, що вдома ви також знайдете і кришечку, і тканину. Тож починаємо. Ось металева кришка. Це буде зразок металу. Давайте її роздивимось. Вона міцна, тверда, блискуча. Її не можна розірвати, зігнути. Щоб зігнути, треба багато зусиль прикласти. Важко зламати. Бачите, в мене нічого не виходить. Саме тому, що метал дуже міцний матеріал, з нього роблять великі машини, інструменти, мости, різні металеві конструкції. Метал дуже гарно гріється, тому каструлі роблять з металу, щоб їжа швидко готувалася. Всі ми дома п'ємо чай. Металевою ложечкою всипаємо цукор у нього та розмішуємо. Коли ми витягуємо з чаю ложечку, ми відчуваємо, що вона стала гарячою. Вдома можна провести такий експеримент, але тільки з дорослими. В порівнянні з тканиною метал важчий. Коли метал прикласти до тіла, ми відчуємо, що він холодний. А ще багато металів магнітиться. Метал не вбирає воду. Подивіться. Водичка стекла, а кришка майже суха. Якщо по металу постукати навіть тонесенькою дерев'яною паличкою, ми почуємо гучний звук. А ще, діти, метал може бути кольоровим. Ось дійшла черга і до тканини. Це зовсім інший матеріал. Вона робиться з ниток, дуже тісно сплетених разом. Тканина зазвичай м'яка, приємна на дотик. Тканина тепла, бо кімнатної температури. В порівнянні з металом тканина легка, її навіть можна сховати в кулачок. З металом так не вийде.
Тканину навіть можна згорнути. Метал – ні. Тканина досить легко вбирає воду і залишається вологою на деякий час. Вологою ганчірочкою, тканиною можна витирати пил, підлогу або помити якісь речі. А ось і моя найкраща помічниця прийшла все перевірити. Коли по тканині постукати паличкою, ми почуємо такий собі шурхіт, тихий-тихий. До тканини не притягується магніт. А ще, діти, тканина може бути різних кольорів. Тож давайте ми з вами підсумуємо і згадаємо, чим же відрізняється метал від тканини. Метал твердий, а тканина м'яка. Метал важкий, а тканина легка. Метал важко гнеться, якщо великий шматок. Тканина легко. Метал не вбирає воду, а тканина вбирає. Метал магнітиться, а тканина ні. Чим же тоді вони схожі? Вони і метал, і тканина можуть бути різної форми, можуть бути міцними, можуть мати різні кольори. З часом зношуються, метал іржавіє, а тканина протирається і рветься. Не дивлячись ні на що, ці два матеріали дуже часто використовуються разом. Може, в когось з вас вдома є ось такі предмети? А на завершення нашого спостереження порівняння спробуйте викласти тільця гусеничок спочатку з ниточки, а потім з тонесенького дротика. Я гадаю, це буде дуже цікаво. До побачення, дякую за увагу!